Сьогоднішнє Євангеліє вражає, вражає дуже багато таких сильних стверджень. Наприклад, коли цей чоловік приходить до Ісуса і називає Його учителем добрим, він говорить: учителю добрий, що я маю зробити, щоби успадкувати вічне життя? Ісус йому задає запитання, і це запитання, воно шокуюче. Чого ти мене називаєш добрим? Ісус, ну ти же добрий. Чого ти мене називаєш добрим? І Ісус потім продовжує: ніхто не є добрим. Послухайте, ну це ствердження. Ніхто не є добрим. Тобто ні я не є добрим, ні ви не є добрим, ні ви не є добрим, ні ви, ніхто не є добрим. Ніхто не є добрим. Але продовжує, один лише Бог добрий. Що це значить, брати і сестри? Ми не є добрими, якщо ми не є підключені до доброго Бога. От подивіться, що відбувається, чи з нами, чи зі світом. Коли ми і світ відходять від, від Бога, що відбувається? Ми деградуємо. Ми деградуємо. Ми боїмося за своє життя, боїмося за статки, ми злимося, обурюємося, сваримося, шукаємо винних, брешемо, крадемо, ворожимо, проклинаємо, матюкаємось, п'ємо, нечисто дивимось, нечисто робимо, обманюємо. Чому? Бо відходимо від доброго Бога. Хто відходить від доброго Бога? Кожний особисто. Так, обставини важкі, життя важке, але витримати при Богові чи не витримувати, хто робить вибір? Хто робить вибір? Ану, покажіть пальцем. Я роблю вибір. А ми що робимо часто? Це жінка, яку ти мені дав, це чоловік, це країна, ну бо в нас те, в нас то, і тому я матюкаюся, злюся, п'ю, нарікаю. Бо хто, хто вирішує, ніби я кажу, що інші. Але де тоді моя відповідальність? Де моя відповідальність? Я тоді знімаю, скидаю з себе відповідальність. Але чому я це роблю? Бо не розумію, ще не розумію. Тому Ісус дуже остро говорить. Чого ти називаєш мене добрим? Чого ти мене називаєш добрим?
Хочеш бути щасливим? Мусиш підключитися під Бога. Мусиш підключитися під Бога. Мусиш підпорядкувати. Мусиш, в якому сенсі мусиш? Я дуже не люблю слово «мусиш». Але тут якби вибору немає. Якщо ти хочеш мати добре життя, якщо ти хочеш відчувати внутрі мир, незалежно від зовнішніх обставин, є лише один спосіб – підключитися цілковито до живого Бога. Недостатні навіть ритуали. До цього тобі допоможуть заповіді. Заповіді вони тобі допоможуть, бо якщо ти не дотримуєш навіть десять заповідей, не може бути мова про те, щоб ти жив в доброму житті. Не може. Хочеш жити в добрі, хочеш заспокоїти своє прагнення, яке мав цей чоловік, прийшов до Ісуса, він просив про вічне життя, оце прагнення любові. Хочеш заспокоїти це прагнення любові, хочеш досвідчити добра, це можливо лише в стосунках з Богом. Це можливо. Це прагнення, воно є в кожному з нас. Це прагнення. Але до цього потрібно стати, по-перше, на дорогу заповідей. Ісус каже, знаєш заповіді? Є десять заповідей. Знаєш заповіді? Знаю. Дотримуєшся заповідей? Дотримуюсь. Добре, то база є. Якщо не дотримуєшся заповідей, цю рік назад, потрібно дотримуватися заповідей. Не дотримуєшся заповідей, значить ти не йдеш дорогою світла, не йдеш дорогою Божою. Хто це вибирає дотримуватися заповідей? Кожний з нас особисто. Кожний з нас особисто. Не дотримуєшся заповідей, що відбувається? Ти з однієї сторони не відкритий тоді на Боже благословення, а виходячи з Божих заповідей, до тебе має доступ зло. І не тому, бо тобі хтось поробив, а тому, бо не дотримуєшся десяти заповідей. Дорослі люди, вони самі вибирають, чи дотримуються заповідей, чи не дотримуються заповідей. Діти не вибирають.
За дітей вибирають батьки. Для тімейки батьки і хресні ви творите простір Божого благословення. Ви є тут, тому що Ісус ваш Господь. Ви просите, щоб дитинка занурилася в Христову любов. Ви хочете, щоб вона відкрила, що вона улюблена дитина Отця Небесного, щоб вона стала храмом Духа Святого, але це приходить в її життя через вас. Через вас. Ви маєте бути в благодаті, жити по заповідях, приймати Боже добро. Тут не про подарунки йдеться, не про те, щоб річниці святкувати. Хресні моляться, за батьків допомагають їм, якщо вони сходять з дороги Божої. Хресний і хресна приходять і кажуть: десять заповідей. Чого не йдеш на недільну службу Божу? Маєш можливість? Чого не сповідаєшся? Ти не в благодаті. Хресна і хресний приходять і нагадують тата і маму, якщо вони цього не роблять. Так само і родичі. Чому? Тому що дитинка тоді не в благодаті. Хто вирішує, щоб дитинка була в благодаті, поки дитина мала, вирішують батьки, вирішують хресні в першу чергу. Ми творимо такий, можна би сказати, щит благодаті. Якщо ми не знаходимося в благодаті, цей, це таїнство, воно діяти не буде. Не буде діяти. Не буде діяти. Воно буде діяти тоді, коли батьки будуть жити. Так воно відкриває джерело Божої благодаті, а що, щоб воно діяло, потрібно виконати умови. Перша основна умова – це десять заповідей, а друга – це те, чому ми тут знаходимося, це Ісус наша дорога, Ісус наш вчитель, Ісус наш Господь. Це Він переміг гріх, Він переміг диявола, Він переміг смерть. Ми приходимо сюди, тому що Він є джерелом життя Божого. Тому ми приходимо сюди. Не тому, бо є традиція. Традиція теж є, але цього недостатньо, щоб діяла благодать. Тому Ісус говорить, заповіді знаєш? Знаю. Ну, то це база вже в тебе добра. А далі, якщо ти хочеш жити в благодаті, іди, залиши все, роздай убогим і йди за мною. Питання, властиво, в чому це залиши все? Знаєте, одним з таких важливих аспектів, те, що я бачу, щоб залишити все, це Віддай своє життя в руки Ісуса. Перестань планувати собі своє життя. Чуєте? Собі своє життя. Перестань планувати собі своє життя і просити Бога, щоб Він зробив те, що ти потребуєш. Ну це ми є тоді багатими, у нас є плани, у нас є землі, у нас є бажання, які ми хочемо, щоб вони зреалізувалися. Лиш нам потрібно, Боже, щоб Ти ще нам в цьому допоміг. Але хто тоді керує? Хто керує? Я тоді, властиво, такий багатий, у якого є плани. Але чи я їх узгодив з Богом? Чи я послушний Богові? Чи я живу так, як вчить Ісус? У Бога людина – це людина, яка живе так, як вчить Ісус. Багата людина – це живе, як вона хоче, а з Ісусом пробує домовитися. Та ти розумієш, та ти знаєш, та у нас тепер такі часи, та у нас тепер це, та тут не можна, Ісус, так жити, не можна молитися за ворогів, треба нарікати. Та ти, Ісус, багата людина, пробує домовитися. І, властиво, така людина відходить сумна, тому що вона багата, її багатство тут. Вона не упокорюється перед Богом. У неї є плани на своє життя, у жінки плани на життя чоловіка і дітей, у чоловіка плани на життя жінки, у кожного свої плани. І це наша з вами одна з проблем, що ми, нам здається, що ми бідні і нещасні, але у нас дуже багато планів. І нам, властиво, потрібно упокоритися, в сенсі признатися, що лише Бог є джерелом добра, ніхто не може моє серце заспокоїти. Є таке місце, яке лише Бог може в мені заспокоїти. Потрібно це прагнення в собі віднайти, признатися до того, що лише Бог може це прагнення в мені заспокоїти, стати на дорогу заповідей і в кінці кінців стати на дорогу правдивого живого християнства. Не просто традиції, а правдивого живого християнства. Так, Ісус, Ти дорога. Так, Ісус, Ти правда. Так, Ісус, Ти життя. Я хочу жити, дотримуватися всього, що Ти вчиш. Тому пильно читаю кожний день Твоє навчання. Пильно читаю, пильно молюся. Хочу продати всі плани і пильно йти Твоєю дорогою. Від кого це залежить? Від кожного особисто. Від кожного особисто. Коли ми говоримо, що у нас таке все ззовні, то ми тоді знімаємо з себе відповідальність. Дорогенькі, від кожного з нас особисто залежить. Так, ми можемо один одного підтримувати. Якщо я живу близько з Ісусом, я буду вас в цьому товаришувати, вести, запрошувати. Але я не можу цього зробити за вас. Ні отець Роман не може цього зробити за вас. Ні я не можу цього зробити за отця Романа, чи він буде вірний Ісусові заповідям. Ні отець Роман не може зробити цього за вас чи за мене. Кожний з нас особисто, як цей молодик, робить вибір. Чи він хоче стати убогим духом і при-, прилипнути до Бога. Боже, лише Ти є добром, без Тебе не можу нічого доброго зробити. Тому я тепер недобрий, бо я закритий на доброго Бога. Якщо ви помічаєте, що ви недобрі, що ви злитеся, що ви сваритеся, то подивіться, а де добрий Бог тоді в вашому житті? Де добрий Бог? Де ви його втратили і як його віднайти? Просімо про цей дар для нас усвідомлення і про дар взяття відповідальності за те, щоб з добрим Богом вибудовувати глибокі стосунки через Ісуса, який є нашою дорогою. Амінь.